А я нагадую, що зараз ми з асистенткою Лідочкою знаходимось у секретній лабораторії сну Е М М. І сьогодні під нашим експертним прицілом не один, а цілих два ортопедичних матраци колекції Sleep and Fly Standart і Стандарт Плюс.
У чому ж полягає відмінність та особливість даних матраців?
Різниця полягає у тому, що в матраці Стандарт використовується блок пружин Бонель, в якому сто двадцять пружин на квадратний метр. А в Стандарт Плюс мультибонель, в якому вже йде сто п'ятдесят пружин на квадратний метр, що надає матрацу більший рівень жорсткості і він здатен витримувати більше навантаження.
А можна більш конкретно?
Звичайно, якщо рівень жорсткості матраца стандарта чотири з п'яти і навантаження сто кілограмів на одне спальне місце, то Стандарт Плюс – це п'ять та сто сорок кілограмів відповідно. Висота обох матраців двадцять один сантиметр. Рекомендований термін експлуатації всіх матраців Е М М – десять років. За рахунок такої основи матраци мають підвищену стійкість до навантажень і забезпечують оптимальну підтримку та рівномірний розподіл ваги людини по всій поверхні матраца. З обох боків матраців використовується термоповсть, яка служить ізолюючим шаром між пружинами та ортопедичною піною. Чохол матраца бельгійський жакард, який оброблений паром за спеціальною системою Hotmelt та виконаний по технології зима-літо. У складі чохла з однієї сторони вовна, а з іншої бавовна.
Тобто у будь-яку пору року вам гарантовано міцний, комфортний та здоровий сон.
Найпопулярніший бренд ортопедичних матраців розширює асортимент. Хіт продажів матраци Sleep and Fly тепер доступні у чохлах з тканини стрейч преміум класу. А особливістю матраців Стандарт та Стандарт Плюс є...
Все просто, ціна.
Так, матраци Стандарт та Стандарт Плюс – це ортопедичні матраци, які доступні кожному.
А подовжить термін експлуатації вашого матрацу використання наматрацника виробництва Е М М.
Це універсальний аксесуар для сну, захищає матрац від бруду та передчасного зношування, надає спальному місцю додаткової пружності та комфорту. Як стверджуємо ми, експерти, якість вашого сну виражає якість вашого життя. Живіть комфортно з матрацами Sleep and Fly Standart та Стандарт Плюс.